Все, погнали.
Да.
Да.
Два Protoss, Zerg і Terran. Якраз ідеально.
Виграємо цих, тоді переходимо на елітів. В ідеалі.
Це зараз затащим. Я готов тащити, якщо буде десь краю. Зразу виносити свого візаві.
Ми організуємо пуш в районі там третя, четверта хвилина.
А Костян зліва, ми з Юркою в центрі, Сережа справа.
О, Сережка, ти можеш пізніше другу базу піти і більше чуть-чуть в юнітів, якщо можна. Бо ти біля мене тут. З цієї сторони можна зафотонити, наприклад, щось таке.
Тобто мені пізніше в базу йти?
Да, якщо можна.
Ну, чого ж не можна, якщо попросите, то так і зроблю.
Газ це значить, типа, більш технологічні юніти. Або апгрейди.
Так, не забувайте про таймінгові атаки, що до вас якийсь Zerg може собачками припертись.
Mm. Костян теж пішов в другу базу, до речі, звертаю увагу.
А я так завжди хожу.
В принципі, можна, якщо тебе на початку не вб'ють, то це, типа, економічно добре.
Ну от я, я завжди йду спочатку в економіку, а потім йду в е, защиту.
Ну, Костяна є ми, ми його захистимо, якщо що.
Да, це. це... Так. А хто в нас там по расах? Там рандоми, та?
Да, рандоми всі.
Бачу, один Terran бігає тут. Окей.
Будемо знати.
Бачу Terran, я, скоріше за все, значить, піду в комбайні.
А гнида прийшов до мене, забрав моїх цих.
Mm. В великій кількості. Приїхали два розвідчика одночасно до мене. <laughs> Чекай.
Це... Не думаю, що в когось є зайві мінерали. Мені б не завадили зараз.
А,
Я поки роздуплюся, як їх давати.
Е,
На, я скинув двісті.
Окей, згоден.
я зараз тобі теж кину, Саньок.
Ну, дякую.
Я тобі шістсот дав.
Дякую.
І швидкість.
А, так то до хрена.
Можливо. Да, до хрена.
Ну, ти, п- ти попросив, я тобі дав.
<laughs> Костян може бути нашим банком.
Готовий центр займати?
А, да, почекай, до мене тут секундочку. В принципі, я готовий. Зараз розвідчика вб'ю.
Так, можемо ти десь в центр свої війська пересувати.
Давай. Угу. Сюди. Називали. Саплай блоки.
Є таке.
Е, можу когось вбивати навіть. Яка хвилина? Виходить шоста хвилина, я маю невеличку армію з цих.
Прі- Призма, то що це таке за херня?
З призмою дропати. Ти можеш призмою прям з гейтів дропати туди, куди треба. Ти можеш призмою розкритися на ксілназі і дропати прямо замість пілона.
Не вибрав
Що там вони атакувати збираються?
Поки що всі сидять. О, капець.
Почну залітати.
Нормальна армія.
Кого мочим?
Так.
Можемо когось одного винести.
Е, стоп. А можете мене почекати, будь ласка? Кристал херачить.
О, на нас йдуть. На... Пацани, на нас йдуть.
Пітанки, пітанки, пітанки мої.
На мене йдуть, на мене йдуть.
Да, пітанки. Їх танки розвалюють, капець.
На мене йдуть.
Я навіть не поки що не вступаю.
На мене.
Тепер вступну.
Все. Можна і Terran розвалити, до речі. Він всю армію тільки що загубив.
А де? Полюбас.
Гризу гада.
Давайте я теж тоді.
А, Terran стій.
Є проблемка. Ну, коротше, б'єм кого попало вже.
Я зліва з Protoss гашусь.
Як, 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 якщо що, ну, в принципі, танки не розкладені, але і так добре гасяться.
Блін, я один розклав.
М-м. А розклади, розклади. Зараз розклади.
Да-да-да, справа, справа, справа заходять. О, справа до хрена заходять.
Ще встигнеш. Краще пару сплешів, ніж цей. Захистіть танки, хто в центрі має чим е, народ, бо там їх зараз.
Нормально, поки що справляємось, знизу, знизу архони, знизу архони.
Саня, в тебе ще один танк підуспів, але ладно, нормально, на такому.
Архони то...
Все ок, все ок. Прикольно.
А, так ми всіх рознесли.
Рознесли.
Так, ми рознесли, да.
Так, все, я складаю танки, я їх видвигаю кудись вверх.
Да, хороша ідея.
Так, все, я розкладаюсь на Terran.
Угу, іду прикрию. Бачу.
Так, одну базу Terran забрав.
Ну, не знаю, чи йти наверх. Там в центрі нас пресують, до речі. Хто має чим, атакуйте.
Блін, у мене там... Це дуже хреново. У мене там автозбор юнітів.
Не дуже. Не дуже, все окей, я відіб'ю. У мене тут зараз буде застройка дефальних е, е, речей.
Так, ну я тоді і Terran дозношу.
Да, знось, знось. Я центр окупував, у мене тут все насрано вже. Е, ну, в принципі, поміч би не завадила. Я, скоріше за все, рознесу.
Так, ну я йшов, в мене, в мене тільки появляється друга база, так що мені ще, блін, сраться і сраться.
А, тільки зараз? Нормально.
Да. Ну я ж йшов зразу в защиту, коротше.
Добре.
Блін, я арсенал забув. Так, там спину прото заходить мені.
Я нашого ближнього Protoss трошки виношую тут.
Ну, я відіб'ю.
Якщо маєш ще, можеш вже пускати в атаку. В
Немає.
Terran ще один підійшов.
принципі, армія вона вже.
У них два Terran.
О, краще.
Ну, зараз буде один.
Угу. Ти виніс чувачка, very hard.
Що, на Protoss йдемо, да?
Very hard був не дуже very hard.
Давай.
А, ні, він ще буде живий. Він зайняв supply, коротше, якогось іншого бота. Вони supply один в одного ворують.
Нічого себе. Ага. А, да, червоний. Там саме я переключив кольора. Ці наземні розвиваються, заличу по харасю. Іншого.
Так, я в центр дав.
Зашив розличу нафіг. О, бот включає сімпаки.
А, Сережа там другого зносив вже. Да, то легка гра.
Та, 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 та. Легко.
Я пішов останнього. А, передостанній.
Костян, якщо маєш чим, атакуй. От,
А куди йти?
Касян, давай наліво, біля тебе, біля тебе останній залишився.
оцього.
Protoss. Давай, через атаку можеш всіх зі мною посилати.
А, бачу.
Давай, я знесем його.
одинадцять хвилин.
Взагалі легко.
М, Мені дуже легко.
Все розвалили.
І війська, тобто в мене нічого не стояло, я завжди щось строїв.
А, щоб взяти перформанс і average unspent resources. Це те, про що говорить Костян. Найкращий показник взагалі в Сірошки. Це не, не, не втра...
Угу.
ресурси, які не скупилися. Вперед.
Тому що я не строю другу базу дуже довго.
Ну, <laughs> може бути.
А я, до речі, в останньому місці по суплаю. Типу, там біля нього настройка по суплаю, я більше всіх був в ньому.
Mm.
То теж фігово.
Uh, supply capped. Так.
Угу.
Ну, ну так, це не, не дає тобі створювати юнітів. По кількості.
Касян більше юнітів, ніж я створив.
По вартості армії ти сильніший був за Костяна. Все-таки не набагато, але сильніший. Костян постійно строїв, да, це правда. Молодець, непогано. Це вже дуже добре. Так, так, треба до фастраша готуватися, але я другу базу построю.
М. Раш буде по-любому.
Можна розвідати. В принципі, три на три не так вже й багато.
Угу.
Так, а де моя? У нас тільки дві бази посередині.
Окей, я тоді піду на другу займати. Я буду зліва.
Дайте мені цю базу. Так буде краще.
Окей. Я вже змирився з тим, що я буду саму дальню брати.
Це мій же продакшн. У мене все, все з хетчері йде. Іду розвідаю робочим. Так. Е, прийшов. О, все добре. Розвідчик.
Угу.
Можна його вбити, хто має якогось, якогось бойового юніта.
Мій трохи далеко.
Е, так, поки що вони бази не беруть взагалі. Зверніть увагу. Я...
То значить вас раш, скоріш за все.
Да, я розвідчиком це побачив. Збираємо армію тут в центрі.
Угу.
Не, не йдемо далеко. А, це розвідчик чужий, йопта. Зараз можеш.
Ну, я строю поки максимально зілотів.
Mm.
Тому що, ну, вони по-любому прилетять і, блін, винесуть чертям нахрен.
Адепти. Е, бачу, не знаю, чи в одного, чи в іншого. Чуваки, які по, по землі, в принципі, б'ють. Нічого глобального. Більш-менш я готовий приймати. Бігає чужий робочий тут. Розвідує. Негідник.
Так, як е, армію трохи на свою додаткову базу вирулю.
Зараз. О, в тебе є додаткова база, круто.
Я взагалі хочу на золото вийти.
Золото.
То на майбутнє.
Справа, та, прикольно. О, це, це та карта, на якій ми грали.
Да, з Ромкою.
Угу.
Трохи важкувато з пізньою додатковою базою.
Угу.
Я звик, що вона в мене зразу. Зараз мінералів трохи іноді не вистачає.
Угу. Нічого, у нас зато є захист. Е, базу. Будь здоров.
Угу. Спасибо.
Зараз робочих захерячу. Які застрою.
А ну, то він буде в, в економіці відставати конкретно. Є- Типа рання база мала би вже реалізовуватись якось. А потім якась крута технологія, там якісь супер-мега дарки, там, я не знаю. Там, там ці, там. Е... Ага, там, там дофіга піхоти. То, що я бачу.
Окей.
Якась прям помаленьку армія. Першу.
До хрена піхота, яка б'є по повітрі чи не б'є?
Частина б'є, в основному не б'є. Мародьори.
А, а, то два Terran, йоп.
А, там два, два Terran, а третій хто?
Таке. А, їх троє, точно. Ой.
Так, їх троє, по-любому.
Так, виходжу в золото.
Мгм. Бач, вони не запізно такої. Хіба в них приховані експанди? Зараз розвідую.
Ну, це боти, тому я не думаю, що щось настільки жорстке.
Оверлорди, щось поки що я цими елітами взагалі не вражений. У них якийсь і, і не економічний білд, але і не агресивний, то тоді він нелогічний. Є така темка, типу, що комп знає, що в тебе, типу, армія сильніша, і він не атакує. Але це така на грані теорії заговору. О, він строє верхню ба- базу. Це якийсь екшон. Я зараз туди мутою полічу і заберу її. Можна, в принципі, сильну армію ще не видвигати. Бо не хочеться армію вперед погнати, типу, щоб вона здохла.
Я поки що.
Не треба. Що ти кажеш поки що?
Я поки що хочу на золотих мінералах круто піднятись, а вже потім щось робити.
Та. Орбіт... Може там планетарочку, можна орбіталочку. І так, і так добре.
Нормально. Мені мули треба.
М. Да, моли через shift, і в тебе куча мінералів. З золота так там більше.
Мгм.
В центрі армія чужа. Намалювалась народ. Виходить на... З того, що я бачу, рухається. В центрі, коротше.
Б'ємося.
Хрен не знаю.
Чекайте.
Я зараз ще мутикою залечу і роблю заказ.
Ну, я частину війська готов підвести. Але частину.
Давай вперед не йдем. Блін, треба битися, під, підводь, Саньок.
Да-да-да-да-да.
Під, підводь, Саньок.
А, Сережа справляється. Ви справляєтеся.
По ідеї, та. Зараз ці танки попробую покуснути. Покуснув одного, покуснув другого. О, це круто було. Все, задефились. Розвиваємося далі.
Так, я тут.
Такого можна було б і здохнути, але ми не здохне. Похарасити. А, це верхня похарасити таке бить.
Адепти куди б'ють?
Адепти в землю б'ють, по воздуху не б'ють зовсім. Вони проти легкоброньованих, проти собачок непогані.
Наприклад. Пі- Проти піхоти, е, але там, в принципі, мародьори в піхоті.
Так, е, червоно збирається, червоно збирається.
Понял?
Розкладаю танки. Хто допоможе? У мене тут мало сил.
Окей, зараз. В цілому не можу, бо ми далеко. А де ти розкладаєш? А, на тебе з.
Я тут, я тут.
На тебе зверху, типу, збирається?
Ні, він ще він не на мене, він проходить рядом. Треба його забайтити на танки, я його зараз забачу.
А, в, це... в центрі. Давай, та-да-да-да-да-да.
Давай, Юрка, підводь, підводь, підводь.
Через... Я через move, я через move. Блін, він...
А, ні.
йому похер, він атакує нам в лоб.
Бля. Трохи пізно забайтив, да.
Ну, це не людина, це ж бот. У нього свої поняття. Колос здох.
А де вони?
Е, зараз ще дві штучки б'єм і все. Тут, тут хай темплари стріляти вміють, до речі. Прикольно.
Е, так, я винесу оранжевого з е, права.
Слабенько, правда. Да, когось зараз треба вальнути.
Я буду справа виносити, бо він може завадити мені збирати нормальні мінерали.
Давай.
Так, кому треба мінерали? У мене до хрена.
У мене теж тут немає.
М, Тратьте. <laughs> Стройте кучу гейтів, ку- кучу армії.
Да, до речі.
У мене, мене теж, в принципі, мінералів вже вісімсот скопилось. Продакшена не хватає. Короче, скоплюється з ресурси, то більше продакшена можна строїти, значить.
О, у мене зараз плюс золоті мінерали, да, сто відсотків.
Я втратив всю свою армію.
М, перегруповуємося.
М.
Згоден, перегруповуємося, бо я теж так, в мене вже хаотично. Все побігало, не сильно ефективно. Харасю тільки отут. Може, життя медом не казалось. Опа, сюди не йде. Нормально, зараз розвідаю.
Так, все, починаю йому виносити. А, чи вже винесли? Так.
Я справа виніс.
Да, дякую.
<laughs> Я там прилетів.
Я тільки пішов.
Я там прилетівся. Е, можеш в центр сюди підпушити, якщо хочеш, бо тут чувак займає оцей е, островок.
Я.
Хоча тобі далеко. Ну пуш, пушай його, пушай де, де, де ти є, традиційно.
Я Сережу, допо... Сережі допоможу зайняти цю базу. Походу, Сережа хоче.
Да.
Хай займає, да.
Давай. Я якраз його тут танками зараз закрию.
О, тут, тут армія йде, можна її перехватити.
На мене йшла.
Давай.
Це невелика армія, у нього є більше. Має бути. Не дофокуснув. Цю економіку трошки йому попорчу.
Шторм своїх є?
Немає.
Е, стоп, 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 вертаюсь. Е, Там Сережка в центрі е, двіж на тебе йде. Я вертаюсь. Там непогана армія, блін, Protoss. Йоханий бабай. Саньок, нам може й поміч треба буде отут.
Я йду, я йду, я йду, я йду.
Там, там якась здорова армія назбиралась. Я хочу і...
Я можу їх перехватити і просто винести за.
Ні, пе- пе- треба. Ні, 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 треба допомогти, мабуть. Бо там армію хочеться вибити, бо нам вона просто база знесе всі нахер.
Зараз, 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 зараз. Вже доб'ю цю базу, бо тут Сережа бився просто.
О, ще. Mm. Ну, в центрі нас е, можуть пробрити.
Я вже. У мене, мене вже нема цього
Окей.
Сережа, ти то ще б'єшся.
Я ще б'юся, але в мене вже юнітів майже нема. Ну, ці марсіани, блін, так херячать капець.
Так, Юрка, я... Да. Protoss атакує. Я відходжу е, допомагати.
Да, він вже давно атакує. Там велика просто армія, і я втрачаю базу.
Нічого, нічого, нічого.
Нічого таке буде.
Ну втратиш.
Але збираємося всі тут.
е, Так. Готов приймати його армію.
Ого, як вони пішли на мене сильно. Короче, я не беру ту базу, тому що вони мене винесуть нахрен. Але малу базу якусь треба.
Збираємо, збираємося отут, чуть-чуть вище, Сань, е, чуть-чуть нижче. Чи, чи в принципі, розклади там танки, блін, може приймемо його.
Давай, давай, давай. Да, все, готуємося приймати.
Він же ж. Він же не вийде звідти.
Десь сюди. Вот, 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 вот.
Відходжу, відходжу.
Танки, під танки, під танки.
В атаку.
Все, через те. Пинаємо.
О, тепер прекрасно. О, крутяк.
Взагалі без шансів.
Так. Там база була чи не була? А, там моя <laughs> база була, точно, я її відстрою. Е, можна оцю винести. Саньок, піддвинь танки чуть ближче десь.
Зараз, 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 зараз.
Можна, можна ось сюди під хайграунд, в принципі. А можна прям вперед видвинутись. Ой-ой-ой, зараз я це. Я не знаю, кого фокусити, Nexus чи, чи пробок. І те, і те добре. Винесу Nexus.
Так, Terran прийшов, Terran підійшов. Розкладаю танки.
Та-та-та-та, розкладаємо.
Все, з- зараз відійде.
Трошки в центрі двіж можеш допомагати, чим є.
Особо нема.
Ну, а клікни, що прийде.
Да, да, щас кину.
Ой, я чуть-чуть відійду, відійду на танки.
Блін.
Бо щось трошки теж потріпало мене.
Нормально, вони відходять.
Або танки вверх, та.
Я танки вверх перво. Ой, я зараз на хайграунд.
Зараз.
А, ні, на хайграунд, окей. Все, танки готові штурмувати. До довгої осади їх бази.
Добре, давай.
Так, щось це не схоже на елітів. Може, я щось не то поставив?
Ну я. <laughs>
Мені було один на один набагато важче грати. Може, то через те, що вони грають по одному, а ми разом нам так легко.
Може, та-та-та.
Ну, один на один це важкий комп'ютер, один на один його важко виносити.
Так в них типа білд е, провальний був. Типа, в- якщо вже не йдеш в другу базу, то йди в економіку і атакуй.
Походу так співпало, що вони всі одночасно провальний білд юзнули.
Нам.
А, мені ще, Юрка, знаєш, що треба навчитись за Terran?
М.
Швидко якусь висадку робити.
Лети медиваком е, правою кнопкою мишки куди-небудь.
Вибив.
І нажми кнопку D, нажми кнопку D і клясни лівою кнопкою мишки на медивак сам.
Лечу, да, де? Взагалі офігенно. Всіх пригнав майже. Крім парочки ботів.
М. Да.
По чому?
Але говорять ресурси, це то я взагалі просрався.
М.
Угу.
Реально еліти були. Це, коротше, комп'ютерів, комп'ютерів ми всіх проходимо, залишились люди.
М.
Угу.